Привіт-привіт! Звати Машталір Дмитро, співвласник маркетинг-агенції ЦІ. Сьогодні перше експериментальне відео в форматі TikTok-хвилинка, яке є частинкою наших годинних інтерв'ю, які ми вже знімаємо декілька років. І ось, надихнувшись Андрієм Федоровим і його тестовою формою блискавки, вирішили теж це провірити. Тож, зустрічайте першого гостя Максим Гопанчук, власник бренду KGU Music, який продає успішно як за кордоном, так і в Україні. Більше години часу спілкування, основні інсайди про масштабування бізнесу, про зростання через маркетинг, створення унікального продукту, який потрібен клієнтам. Тож, давайте поменше говорити, познайомтесь з гостем і якщо є питаннячко, пишіть в коментарях. До зустрічі!
Зараз у нас буде остання фінальна така, фінальний блок. Це, я його так називаю, TikTok-хвилинка. Короткі мої питання і короткі твої відповіді, щоб можна було вмістити до однієї хвилинки часу.
Угу. Я готовий.
Так, супер. Давай почнемо з цього. Яка твоя улюблена книга, щоб ти міг порекомендувати?
На жаль, я людина, котра не читає книги, або на щастя, я колись себе це змушував робити, але в мене є інші, скажімо так, канали комунікації з контентом. І я дуже люблю підкасти, дуже люблю слухати. І навіть мені більше подобається слухати, ніж дивитися. 6 годин за кермом я слухаю, ну, дуже, бо я американські люблю підкасти слухати. Я не пам'ятаю, там, блін, є класний чувак, не пам'ятаю, як його звати.
Про бізнес чи про особисте?
Бізнес і особистість, да.
Угу. Що для тебе бізнес?
Це, мабуть, задоволення від результату. Це для мене бізнес.
Угу. Яким би ти себе описав лідером для команди?
Дуже лояльним і з гарним почуттям гумору.
Як часто штрафи видаєш?
Ще, ні, здається, за ці 10 років, може, було пару штрафів. І людина, котру ми при звільненні оштрафували, вчора телефонувала до нас знову на роботу, хоче влаштуватися, а ми не беремо.
Як ти вважаєш, яка твоя найбільша слабкість як підприємця?
Це, мабуть, висока довіра до людей взагалі, до людей, до всіх.
Угу.
А люди, вони ж люди.
Угу.
Різні.
Маючи 10 тисяч доларів для інвестицій в продаж своїх товарів в Америці, як би ти їх використав і скільки часу б це зайняло?
Я б інвестував би в розміщення контенту у інфлюєнсерів, блогерів американських англомовних. І це може б зайняло б від місяця до 3 місяців часу.
Угу. Яка би була формула цих витрат? Це би були спеціалісти і блогери, чи що би це?
10 тисяч досить мало, я б розмістив би на 10 тисяч доларів у блогерів.
Що на твоєму Shopify магазині найкраще вплинуло на збільшення продаж, конверсійності його?
Це зрозуміла карточка товару з вірним розміщенням всіх кнопок продажів і щоб ці кнопки були вірного кольору.
Вірного кольору — це
Зелений або червоний.
що найважливіше ти для себе зрозумів як підприємець?
Що я колись для себе визначився, що я підприємець і більше ніким не хочу бути.
Круто. Як давно це було?
Якраз коли я розійшовся з партнером десь за півроку до цього, я визначився, який я підприємець, чим я займаюся і що я хочу робити.
Яке питання ти би хотів зараз поставити, наприклад, Ілону Маску або іншому якомусь підприємцю, який тебе надихає?
Я б краще не питання задав би, а спробував, щоб він подивився на мій бізнес і дав рекомендацію.
Угу. А в якій сфері?
Ну, вони дуже класно дивляться. Такі люди дуже класно дивляться на бізнеси, і вони, я думаю, що вони бачать це все. Навіть менше, ніж Ілон Маск. Скажімо, там людина, котра заробляє мільйон, 5 мільйонів в місяць, вона подивиться і дасть тобі рекомендацію на мільйон, як мінімум.
Угу. Тебе є зараз наставник, з яким ти працюєш?
Є. Це мій товариш. Я не думаю, що це як наставник, але я до нього за рекомендаціями приходжу постійно.
Чи були моменти, коли ти хотів все залишити і закрити проект?
Мабуть, не було. Були моменти, коли він модифікувався, і я хотів його модифікувати, тому що в тому форматі, в котрому він існував, він далі не міг існувати, і він би просто загинув. Я хотів модифікувати його.
Угу.